Привіт усім! Сьогодні розповідатимемо про захищений смартфон з гарною автономною роботою під назвою Doogee Fire 6 Power. До комплекту постачання входять кабель та блок для заряджання, є також плівка на дисплей, а також інструкція. По органам керування все в цілому стандартно. Справа знаходяться кнопки блокування та регулювання гучності, зліва слот для сім-карт, а також кнопка, яку можна запрограмувати на різні додатки. Знизу на корпусі знаходяться мікрофон та динамік, а ще Type-C порт для заряджання пристрою. Зверху ж два ліхтарі, які дійсно світять яскраво. Задня панель оформлена під шкіру, виглядає супер, а на верхній її частині знаходяться камери та спалах. Спереду в цілому все класично. Камера фронтальна при цьому розташована в острівцю, а не в краплевидній вставці, і це плюс. Декілька слів про ліхтарі. Керувати ними можна за допомогою встановленого з заводу додатку. Є можливість встановити яскравість від 20 до 100%, також є режими блимання та SOS. Сам смартфон при цьому доволі великий, так як встановлено всередині відповідний акумулятор. До захисту питань немає, все зроблено якісно, з гарних матеріалів, тому стандарт IP69K тут реалізований повноцінно. Та і дизайн смартфону точно сподобається багатьом користувачам, і особливо фанатам бренду. Ось приклад реального тесту на занурення у воду, після якого смартфон працює як новий. Технічні характеристики даної моделі скромні. Процесор Unisoc T606 – це типовий бюджетний чіп, якого вистачає для простих завдань. При цьому цей процесор має невеликий рівень споживання енергії, а це важливо. Акумулятор встановлено на 15 500 мАч. Він дає більше 3 діб звичайного використання і близько 2 діб дуже активного. В смартфоні є NFC, звісно ж. Операційна система Android 14, оперативної пам'яті 8 ГБ, саме тому смартфон працює плавно і навряд ви відразу зрозумієте, що це бюджетна модель. Постійної пам'яті 256 ГБ, що також доволі немало, як для подібного гаджету. Хоч процесор і простий, але ж у такі ж ігри пограти можна. Дисплей в смартфоні також має гарний захист від ударів, а діагональ його 6,56 дюймів. Це дійсно гарна IPS-матриця по кольорам. Вона насправді і під будь-якими кутами відхилення не втрачає своїх властивостей. Так, частота оновлення тут 90 Гц, а от роздільна здатність HD+. Чи погано це? Ні, в реальності за рахунок гарної передачі кольорів та високого рівня яскравості ви отримуєте гарне зображення без якихось недоліків. Також варто зазначити, що цей дисплей має гарний сенсорний шар, завдяки якому користування смартфоном вдвічі приємніше.
Основна камера смартфону має роздільну здатність 50 мегапікселів. Вона також знімає Full HD відео. Приємно бачити в меню електронну стабілізацію. Це важливо, хоча в цілому якість запису відео середня. Щодо режимів, їх багато, можна сказати, навіть дуже. Фронтальна камера тут на 8 мегапікселів. Цього достатньо для відеозв'язку. А от якщо роздивитись фото, зроблені на основну камеру, то тут явно видно високий рівень чіткості, який зазвичай не притаманний бюджетним смартфонам. Але ж і про умови освітлення треба пам'ятати. Основна ідея смартфону Doogee Fire 6 Power – автономність, і з цим він точно справляється чудово. Купити цю модель можна в нашому магазині за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.